Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Не всидів я вдома і вирішив знову відвідати високогір'я Карпат і продовжити пошуки білих грибів. І не тільки білих, взагалі на даний час їстивних хоч і грибів. Сьогодні вівторок, число п'яте вроді. Не знаю, одним словом. От, е, дев'ята година ранку. Чи то вже не ранок, то вже не ранок, а дня. Так, і досить прохолодно. Високогір'я Карпати, вісім градусів тепла. Що ж, будемо пробувати знайти сьогодні хоч десяток грибів білих. От червоняк. Ой, який весь червонячок. Зараз ми його будемо оглядини робити. Ну, звісно, хотілося б двадцять штук знайти. Ну, добре, бо було і десяток. Будемо старатися, бо так як вчора втомлений надвечір, то я е, не мав бажання сьогодні їхати, але раненько проснувся і я віджив від втоми, свіжі сили, свіжий похід. дев'ять годин дві хвилини. От перший білячок. Правда, він такий, що і на, на камеру, на камеру не видно буде. Ну, але білий. О, дев'ять нуль два. дев'ять нуль п'ять. Другий білячок, чок, чок, білячок. Третій білячок, чок, чок, білячок. А.
От такі молоді білячки, високогір'я Карпат. О, а цей красючок який. О, він і не один. А це мені подобається. Ні, він просто розтріскуваний. То коли сказали, якщо так розтріснутий, то значить грибниця. Ну тут дійсно грибниця. Спору нема. О, три білячки, дев'ять нуль п'ять. дев'ять годин одинадцять хвилин. І які красючки молоді. От один красючок. А от другий. У, а то рибки. Давно таких не було. От такі два. Легеня. десять годин дев'ять хвилин. А так гарно починалося. Ну, думаю, я сьогодні хапну білих з двадцять штук. Хапну хіба повітря в горах. А не двадцять штук. Куби десять знайти. Одним словом, дев'ять годин. десять годин дев'ять хвилин. І от бочечка. О, бочечка. Гарне, ну, ну мало. Шостий грибок за годину часу майже. О, осінній грибок. Грибочок осінній. О, а до того я червонячки десь трошки знаходив. Отако. На. Я думав, буде краще. Такий спочатку азарт був. А тепер я починаю притухати. Проходив я мимо трав і думаю, ну я раз недалеко, то заглянув. Заглянув. Пусто. Пусто, не раз мухомори любили хоч рости. А то і мухоморів немає. Ну, що зробити? Будемо чекати на урожай все-таки. Все-таки він повинен бути.
Він повинен бути. От, зокрема, дивлюсь, тут такі білі любили рости. І нема. І немає. Ну, все-таки ми на щось надіємося ще. Надія вмирає остання. Так. Добре, йдемо тоді десь молодняк. Без коментарів. одинадцять двадцять один. Хоч маленький, но сьомий. О, аж не віриться. І ще два молодих грибочки. А один зараз. Ой, зараз кажу яка. І того дванадцять сорок три. І разом ми будемо мати дев'ять грибочків. Ось такі о. Два молоді грибочки. О, дев'ять. Ще один, а чи знайдемо? От і завершили ми сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід так собі. Е, десяток ми білих не знайшли, знайшли дев'ять білих, з десяток червоних, щось трошки лисички. Ось такий результат показую.
Ну, такий у нас сьогодні результат. Що зробити? Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати. Як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс – це ваш дім, це наш дім. І не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, бо вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей. Ще було запитання, як зберігати журавлину. Журавлина, якщо ви зібрали, вона ще чуть зеленувата, то її краще, щоб вона достигла в темному місці потримати декілька днів. Зберігати в морозилці, морозилці так, по пів кілограма. От, і зимою ви витягуєте, вона розмерзлася і перебиваєте її на блендері чи, чи на міксері, чи як. Е, робите варення, додаєте цукру і зберігаєте в холодильнику. Вже готовий продукт до вживання. Е, ще яке запитання було? Ну, забув одним словом. От, ну, переважно зберігається в морозилці. Морозильні. Ще якось зберігають у воді. Е- ну, не знаю, одним словом.